Ціна вінця-це вірність аж до смерті. За це життя віддали наші сестри і брати. А ми так часто твердошиї, вперті, не маємо часу, щоб за Ісусом йти. Дорога ця нелегка, так, вона терниста, бо спротив чиниться сил темряви і зла. Не часто ти зустрінеш квіточки душисті, та пам'ятай, усьому є своя ціна. Не можна йти в небо і не зректись самого себе. Не можна розширяти шлях в дорозі до мети. Ти можеш втратити все, але не втрать одного – спасіння у крові Христа не втрать ніколи ти. Бо головне в житті зустрітися з Ісусом і пережити радість каяття, не втратити зв'язок із вічним Святим Духом, щоб з ним зі смерті перейти в життя. Ти думаєш, що можеш просто зневажати тим хлібом, що зійшов до нас з небес? Ти думаєш, що можеш просто відкидати той заклик, що звучить ще до тебе? Народе, повернись до свого Бога, бо мир тривати буде не завжди, бо масло треба, щоб вам дійти до порога і не почути голос Божий «Відійди». Єднатись час у вірі і молитві, бо час останній близько при дверях, допоки Бог чекає в милості великій, роботи так багато на полях. Не промарнуй цей час, бо дні лукаві, до смерті вірність – це ціна вінця. І я бажаю нам почути ці слова ласкаві: «Війди, тебе жде нагорода від Отця». Амінь.